Вона не сподівалася йому мститися, та можливість підвернулася сама по собі. Пізного вечора Наталя саме наводила лад в квартирі після роботи, коли почула легкий стукіт у двері. «Хто там?» – крикнула вона, не залишаючи прибирання. «Це Віталій», – почувся знайомий голос. Він стояв на порозі з сумкою, трохи зніяковілий. «Мені немає куди піти. Можна я залишуся на деякий час?» Наталя замовкла. Серце цепнуло, а в голові промайнула маса думок. Колишнього вона не чекала. Відразу згадалося, як на вихідних з'явилася його коханка з пузом. Розлучення сталося через неї. Хоча, бачиш, вже й нажився. Але ж, коли й справді куди йти, не виженеш, коли ніч попереду. «Добре», – відповіла вона, намагаючись говорити спокійно. «Але ти розумієш, що це ненадовго, так?» «Звичайно», – кинув Віталій і трохи посміхнувся, намагаючись зняти напругу. «Просто немає куди». Вона провела його в кімнату, яку раніше використовувала як гостинну. Все було просто. Вузьке ліжко, стілець, тумбочка. «Лишай сумку тут», – наказала Наталя, повертаючись до кухні. «Я зроблю тобі чаю». Віталій тихо сів на ліжко і подивився на простору кімнату. Вона була затишна, домашня, та й сама Наталя привітно зустріла. «Дякую», – промовив він тихо. Жінка мовчки кивнула. Лише подумала, тепер подивимось, як він буде себе вести після всього, що трапилось. Ранок почався звично. Наталя готувала каву, а Віталій сидів за столом із телефоном, переглядаючи повідомлення. «Ти знову залипаєш в гаджеті?» – мовила вона ледь помітно глянувши на його сторону. «Та ні, просто друзі пишуть», – відмахнувся він. Але Наталя помітила легкий рум'янець на його щоках і тиху усмішку. Час минав день за днем, і вона почала помічати деталі, які не давали їй спокою. Вранці чоловік згадував, що має зустріч із подругою. Ввечері повертався з невидимим ароматом чужих парфумів. Іноді його телефон тихо пищав, а він намагався заховати його від погляду. Наталя мовчки спостерігала, не втручаючись. Вона хотіла влаштувати йому легку помсту, коли він почне відкрито водити жінок, а ще хотіла, щоб він відчув все на своїй шкірі, те, що нещодавно пережила вона сама. Сьогодні, мабуть, ще одна зустріч, подумала Наталя вранці, подаючи йому сніданок. Вечоріло. Двері тихо відчинилися, і вона почула жіночий сміх з коридору. «Віталій», – глухо сказала вона, – «у тебе знову гості?» Він різко обернувся і трохи зніяковів. «Ні, просто подруга на хвилинку зайшла».
Хвилинку, повторила Наталя, спостерігаючи за його очима. Вона зрозуміла одне: якщо він і далі буде поводитися так легковажно, прийде час діяти. І в голові народилася ідея, яка могла перевернути її вже розпочату гру з ніг на голову. Наталя вибрала момент і сповістила Віталія, що поїде до подруги Марини і що та розійшлася з черговим кавалером. Просить, щоб я її втішила. Як тільки вона це сказала, відразу помітила загадкову усмішку на обличчі Віталія. Він клюнув. Значить, цієї ночі якусь кралю вже планує запросити. Чоловік повідомив своїй новій пасії, що квартира вільна. Віталій тихо відкрив двері квартири і впустив Олену. Наталя стояла в коридорі, тихо в тіні, притиснулась до стіни і мовчала. Вона все розпланувала. Віталій сів на її диван і запропонував Олені місце поруч. Так, розслабимося, засміялася вона, і Наталя ледве стримала усмішку. За любощами вони не помічали, як вона тихо підкралась. Вона вже стояла навпроти, підтримуючи рукою подушку, що сховала під рукою для антуражу. «Віталію?» – раптово прозвучав її здивований голос. «Ти вже вдома? Я думала, що ти затримуєшся». Віталій різко обернувся. Його обличчя спершу застигло, а потім шок. «Наталя», – сказав він, не розуміючи, як вона опинилася тут. «Так, я тільки що повернулася. І, до речі, трохи втомлена». Олена застигла. Вона не вірила своїм очам. Перед нею стояла вагітна дружина Віталія. Спочатку вона не знала, куди подітися, а потім вона схопила свою сумку і оперіщила нею Віталія, а потім на швидку покинула квартиру. Наталя тільки усміхнулася. Віталій намагався щось сказати, але слова губилися. Він залишився стояти посеред кімнати, не розуміючи, що сталося. Наталія витягла подушку, тихо сіла на диван і подивилася на нього з легкою усмішкою. От і вся моя театральна прем'єра. Хочеш попити чаю? Головне було зроблено. Вона вразила його і показала, хто тут господар. Ти жартуєш? – промовив Віталій, дивлячись на Наталю, яка зручно вмостилася на дивані. Жартую? – підняла брову Наталя. Ти серйозно думаєш, що я просто так дозволю, щоб ти приводив сюди інших жінок? Чи тобі нагадати, чим закінчились наші стосунки? І чоловік нарешті зрозумів, чому вона дозволила в себе пожити. То була її розплата, виношена роками, зріла жіноча помста. Віталій сидів на кухні, руки стискаючи на колінах, і погляд у порожнечу.
Наталя тихо принесла чай, поставила кухоль перед ним, але не сіла. «Ну що ти тепер скажеш?» – запитала вона спокійно, але очі уважно слідкували за ним. Він підняв голову, і в його очах вже не було метушні, лише сум і втома. «Наталю», – почав він тихо, – «я зрозумів, що колись зробив тобі боляче. Тоді я не думав про твої почуття. Я був дурний, легковажний. Я привів у наше життя того, кого не мав приводити. І я втратив тебе». Сльози тихо покотилися по щоці. Було складно після того, продовжив він. Я намагався жити далі, але нічого не вдавалося. Жодна жінка не змогла замінити тебе. Я жалкую, дуже жалкую. Наталя мовчала. Вона не очікувала такої реакції. Але їй було важливо, щоб він відчував власну провину і зрозумів, що все, що він зробив раніше, боляче вдарило по них обох. Мені теж було нелегко, тихо сказала вона, підходячи ближче. Але я вижила. Тепер ти сам бачиш, що твої дії мають наслідки. Я б віддав усе, щоб повернути час назад, промовив він ледве чутно. Час не повернеш, відповіла Наталя спокійно. Але можна зрозуміти помилки. Вона мовчки пішла до кімнати, залишивши його наодинці зі спогадами і власним жалем. Тепер він справді відчув, що його легковажність зруйнувала щось цінне, і що більше ніяких виправдань не буде. Вона посміхнулася трохи задумливо, але впевнено. Час рухатися далі. Теплий вечірній вітер розвівав сумніви. Вона знала, колишнє минуле більше не тримає її. Хоча Віталій і був частиною її життя, тепер їхні шляхи розходилися, залишаючи шанс на майбутнє для обох, але вже на своїх умовах. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.